Завтра, вже в понеділок, 8 грудня, розпочинається наша чергова місія милосердя, місія милосердя до всіх нужденних, до всіх військових. Присвят всім бажаємо Божого благословіння, благословіння ангела-охоронця. Христос рождається. Славімо Його! І перш за все хочемо подякувати прихожам нашого храму на честь свята великомученика і цілителя Пантелеймона. Всім Божого благословіння, ангела-охоронця. Спаси вас, Господи. Зі школи знаємо, командир батальйону тоді був Ярослав Яблуновський. І хотілося б всім воїнам передати уклін. Тому що Ізюма, зараз ми у хлопців, просимо вас молитися. Їм ангела-охоронця, Божого благословіння і переможного миру. Спаси вас, Господи. Безпечно, що навіть тут уже дрони атакують. Бачите, всі в антидронових сітках. Зараз спробуємо проїхати через Тетянівку до Святогірської лаври. Там дорога взагалі з Барвінково, там дуже, зараз не дуже дорога, а машина перегружена. Зараз і вже темно. І спробували сюди прорвати, бо машина перевантажена, щоб не їхати через Барвінково. Всім вам дуже дякуємо і просимо молитв. Це вже все. Їдемо, повернули на Тетяновку, на Святогірську лавру. Бачите, дорога місце проїхати, бо тут атаки FPV. Тут, бачите, пригорочок, їм видно, нема антидронових сіток. І тому тут вони атакують. Да. Дорога тут така, бачите, що тормоза. І зараз ще так 0 градусів. Тормоза тут просто згорають. Да. І вон, бачите, теж прильот був дрона. Так. Це все. Передаємо Святогірській лаврі. О, зараз бачите, брати та сестри, ми в Святогірській лаврі. Сьогодні у нас середа вже, 10 грудня. От виважуємо. Включають, бачите, це у нас хоздвор Святогірської лаври. О, бачите? Отак. Возлюблені брати та сестри, ми зараз знаходимося в Святогірській лаврі і хочемо вас привітати з різдвяними святами. І святом на честь Андрія Первозванного, святом на честь Варвари Великомучениці, святом святителя Миколая і Різдва Христового. І всіх нас, і ще раз всіх, хто долучився до цієї допомоги, хочемо привітати за святами і побажати всім миру. Всім дякуємо і всім Божого благословіння. Спаси вас, Господи. Лаври зараз на Славянськ. Перший сніг. Сьогодні у нас 10 рядства, котрий носить назву в честь ікони Божої Матері Скоропослушниця. Хочеться особливо подякувати нашому владиці Касіану, подякувати архімандриту Леонтію, що вони передали від Звіринецького монастиря з Київщини сюди до Донеччини, Святогірські лаври, передали допомогу. А саме передали і повідла, передали і приправи для того, щоб трошечки підтримати братів. Всім дуже дякуємо і просимо ваших молитв. Спаси вас, Господи. Ось така тут краса.
Зараз сніг іде.